Вітаю, любі глядачі! І я зустрілася зі своєю подругою, колегою, тілесним терапевтом, енергопрактиком Ольгою Завідняк. І сьогодні я, Ірина Криворучко, і подруга моя, ми коротко розповімо вам про те, чим ми займаємося, про свою діяльність і взагалі про відчуття, що ми робимо з людьми, як ми це відчуваємо і що відчувають люди.
Всім привіт! Я Ольга Завідняк, тілесний енергопрактик, і хочу просто в трьох словах пояснити людям, що ж все-таки я роблю і як це відбувається зцілення, тому що багатьом не зрозуміло сам процес, який відбувається під час сеансу. Насамперед хочу сказати, що це не просто масаж, це не просто психокорекція, це розблокування психоемоційного стану через фізичне тіло. І щоб пояснити це своїми словами, то почати потрібно з того, що люди звертаються насамперед із фізичним болем. Але як вже прослідкувала на практиці, що фізичний біль не завжди є фізичним болем, а фізичний біль – це вже наслідок того, що тіло не витримує тої психоемоційної нагрузки, або якихось переживань, або якихось ситуацій, які відбувалися задовго до того, як вже заболіло фізичне тіло. Тому мій метод включає різні інструменти, такі як саморегуляцію, краніосакральну терапію, звичайний масаж, також вісцеральний масаж і різні-різні техніки, які я комбіную в індивідуальному підході до кожного клієнта. Але починаємо ми це із звичайної простої розмови, щоб зрозуміти причину і піти у корінь того всього, що ховається під фізичним болем.
Мене натякнуло на думку. Я працюю з головою для того, щоб вирішити проблеми і напруження, які є у тілі. А Оля працює з тілом, але розумієте, що саме цікаве, що якщо звичайний масажист його мне активно, тут, друзі, цього всього немає. Тобто людина відчуває вплив на тіло, а тіло участі не приймає. Як таке може бути, що ось як я, наприклад, працюю з головою і є вплив на фізичне тіло, а Ольга працює з тілом, як би з тілом, але фізичне тіло теж при цьому може майже не рухатися, людина спокійно може спати. І про це будуть більш детально Ольга розповість, що це таке за чудо вона робить і, по суті, в чому ми з нею зійшлися, в чому схожість наших методів.
І ось, друзі, так як я впертий практик, і на мене не діють ніякі доводи, окрім того, щоб опробувати все на собі, я шукала багато методів самозцілення. І саме через пошук цих методів я дійшла до того, що в нашому тілі є все для зцілення. Тільки потрібно створити певні умови для того, щоб тіло відкрилося і почало з вами говорити, почало вести цей живий діалог.
Що таке Мова тіла. Як це тіло розмовляє? Ось у мене палець шевелиться.
Мова тіла каже, тому що я можу працювати з рукою, а шевелитися буде нога. По ланцюгу тіла зв'язана реакція нейронних зв'язків, які передають електричні імпульси. Це вже йде мова тіла.
Ага, тобто мова тіла – це певні рухи, які виконує тіло під час масажу.
Несвідомо, з підсвідомості, які видаються.
Рухи, які робить клієнт, який лежить на масажі.
Так, але він це робить несвідомо, а тіло це робить саме.
Тобто лежить людина, і що вона робить?
Її задача нічого не робити. Чим більше вона розслабляється, тим більше тіло звільняється від тих блоків і напруги, які заблоковані в тілі.
Тобто,
Парадоксальність методу в тому, що нічого не потрібно спеціально робити. Потрібно просто розслабитися.
господи, я чомусь споминаю цю картинку, як на уроках біології до жаби під'єднували <laughs> оці проводки, і в неї дьоргалися рефлекторно руки й ноги. Це щось типу такого?
От приблизно це так, тому що наша рука – це плюс і мінус, і якщо перекласти в певних ділянках плюс і мінус, просто проходять електричні імпульси, які запускають послідовність певних рухів. Тіло починає працювати само з собою на самозцілення. І коли тіло приходить в балансі, відбувається магія. Людина розслабляється, тільки в розслабленому стані вона може почуватися вільно.
Клас.
Включається фасція.
Друзі, також що саме цікаве, що якраз про те, про що говорила Ольга, про стан розслаблення, це те, що я весь час кажу, що людина має відчувати після сесії роботи з картами, розслаблення у тілі. Але я це роблю через зорові образи, через картинки і через роботу, по суті, із свідомістю, ну, тобто працюю з головою. Але теж, по суті, ми обоє прагнемо в нашій роботі одного і того ж, це певного стану. Тобто стану розслаблення. Це в тому стані, коли ти відчуваєш своє тіло, коли ти не те, що як медуза повністю розпливаєшся, а ти просто чутливий, ти активний, ти чутливий, і немає оцих таких, знаєте, як якихось внутрішніх блоків і напруження в тілі, те, яке сковує людину, і вона така, як дерев'яна робиться. Але я це роблю своїм методом, а Ольга робить своїм. І от саме цікаве те, що Ольга приїхала до мене на майстер-клас зі своїм запитом, а я потім прийшла до Олі на сеанс теж зі своїм запитом. І от зараз ми поділимося, що ж з нами відбувалося. Це, ну, знаєте, всього розказувати не буду так, щоб вас не лякати, а щось цікаве ви дізнаєтесь. В мене був запит такий, що була дуже сильна біль у зоні копчика, тобто мені важко було сидіти. І я, так як у мене моя робота була перед цим пов'язана, що я весь час стояла, і я звикла стояти, і Дивного було те, що навіть, наприклад, там під час їжі або там в гості я приходила, я дуже часто стояла. Я до цього звикла, і для мене це було окей. Як тільки я сідала, я відчувала біль, і я звернулася до Ольги. Ну, скажімо так, сеансів, скільки в мене було сеансів, Оля?
Більше 8.
Було більше 8 сеансів. Тобто це, щоб ви не думали, що це так, за один раз ви прийшли і просто все спрацює, все буде окей. На перших сеансах я просто лежала і, ну, напевно, сміялася, да?
Було різне.
Я сміялася, тобто, що там я їй не розказувала, там якісь свої спогади з дитинства, якісь фрази з мультфільмів, потім фрази із кінофільмів, потім я якісь їй питання задавала. І так як я працюю з образами свідомості, я розумію, що в цей момент в мене спрацьовувала як захисна реакція, яка, по суті, якась частина мене захищала моє тіло від небезпеки. Саме цікаве було те, що я ще той невіруючий Хома, коли в мене почали дьоргатися пальці на руках, на ногах чи на руках.
В ногах. Руки, мізинці включились.
У мене почали, тобто, друзі, я лежу, руки в мене повз тіла, а у мене мої мізинці роблять отакі рухи. І я в цей момент розмовляю з Олею, вона мені каже: Іра, закрий очі, розслабся, розслабся. Я кажу, так вже скільки можна розслаблятися? Ну, я розслаблена, а я то розумію, що я не розслаблена, ніхрена. Кажу, мені, щоб розслабитися, мені треба очі відкрити. Я кажу, ну мені так. І дивлюся, а в мене пальці дергають. І я кажу, що це таке відбувається? Вона каже, ну це тебе тіло починає розслаблятися. Я кажу, як? Пальцями? <laughs> Каже, зараз ще не тільки пальці включаться. Потім пізніше там включилися ноги, потім почали підстрибувати коліна. І це, щоб ви розуміли, я з нею говорю, а тіло в мене самостійно робить певні рефлекторні, такі як викиди, напевно, як скорочення певних м'язів, які відбуваються без участі моєї свідомості. Тобто це не те, що ми регулюємо. Да? От я от захотіла випити чаю, я взяла, піднесла чашку, в мене певні спрацювали м'язи, я захотіла поставити чашку, ось у мене м'язи і рука в мене розслабилася. Ні. І я з нею говорю, у мене рука живе своїм життям, ноги своїм життям. Вона каже, в принципі, це ну, якби ніяк не впливає на процес. Ось таке зі мною було. І потім якби запустився оцей процес саме.
І дуже багато було зівків.
Що?
Зівання було багато.
Да. І в цей момент у мене весь час тіло, ну, взагалі там танцювало якийсь там свій танець, скажімо так, окремий від мене. І коли запустився цей процес саморегуляції, тобто м'язи самі по собі, по черзі почали вмикатися. М'язи Живота, м'язи ніг, м'язи рук, м'язи шиї, і вони просто по черзі певні м'язи скорочувалися, ті розслаблювалися, опять ті розслаблювалися, ті скорочувалися. До тих пір, поки не наступило загальний стан розслаблення. Тобто м'язи перестали скорочуватися, і я відчула такий стан, як післяоргазмічний такий стан, повної такої тиші, розслаблення, і що все добре. Ну, все добре, я в свідомості, я не сплю, все хорошо, небезпеки ніякої немає. Тобто тут немає нічого такого, чогось, я не знаю, ніякої магії не відбувається. Це фізика, яку людина вивчає, знає, як працює тіло, знає, що йому треба, тобто що за чим потрібно, що розслабити, що включити. І, звісно, тут іще є такий момент, що потрібно довіритися, тому що ви знаєте, що наше тіло дуже класно реагує на небезпеку. Да, чуть що, ми кажемо, ми розслаблені, а в цей момент у вас там підняте плече, зажата рука, труситься нижня губа, і ви кажете, все хорошо, я розслаблений. Тобто ні, ні. Коли тіло розслаблено, воно має бути чутливе, воно має бути дійсно розслаблено. Це відчуття такого, як хвилеподібного, такого, як приємного, такого стану, як такого, як перетікання по вашому тілі. Ну, я не знаю, з чим це ще можна зрівняти. Ну, напевно, той стан, коли вам дуже добре і ще краще, ніж дуже добре. Не, це не заважати.
Що ж там нарешті з твоїм копчиком?
От, і тут дуже багато розмови, але я це потім обріжу. Саме цікаве в тому, що тепер, коли я сідаю, в мене думки тієї, що в мене зараз буде боліти копчик, в мене її немає. Тобто я вже коли, наприклад, там я сиджу, я потім починаю як то приходити усвідомлення, о, так у мене копчик не болить, о, прикольно. Ну, є таке якби відчуття легкості, рухливості. От таке от появилося відчуття.
Да, м'язи стягнулися настільки, що сам їх в реальному не потягнеш.
От.
Самому його потягнути невозможно, як воно вирівнює, саме тягне ці зв'язки.
Да. Що є те, що, наприклад, ви жодними вправами ви цього зробити не можете. Так я, Оля, розумію? Тому що є певна група м'язів, де ви не доберетесь туди.
Так, самому не пустить.
А от за фасцію, якщо ти знаєш, як вона розташована і куди треба і чим тягнути, от за фасцією це прямо можливо не тільки теоретично, а й практично зробити.
Ну і коли організм сам себе зцілює, то він сам собі не нашкодить. Він робить це на грані по граничному болі, але все проходить найкращим чином.
Угу. Так. Ольга приїхала до мене на майстер-клас. Це був практичний майстер-клас на тему застосування метафоричних карт у масажі. І у кожній учасниці був Свій запит. Ми працювали із моїми картами «Ціль душі», прописували кожен свої питання. І я завжди кажу так, що у груповому полі, коли збирається декілька людей, той запит, з яким ти приходиш, він набагато сильніше розкривається. Що цікавого відбувалося на цьому заході і ну, як це, напевно, допомогло тобі, Оля, в житті? Чи допомогло? Тому що, думаю, глядачам буде цікаво.
Да, кожна у нас взагалі, кожна зустріч з Іриною – це такий вир трансформації, тому що вони потім ще розпаковуються тижнями, місяцями по ходу всього руху. Але запит був на ізобілія. Я вже думала, боже, скільки я вже працювала, скільки ретритів, скільки всього. Зараз воно так все на лайті проскакає і пройде мимо. Но не тут-то було. Що-то пішло не так. І слово «ізобілія» чогось воно звучало якось карявенько. Хто не повірив із цієї толпи, що це слово звучить істинно правда. І за цим ізобілієм підтягнулися моє бачення чоловіків в цьому світі. І після тої картинки пішла я в роздумах додому, і все почало розкриватися дуже цікавим чином. Підтягнулися мої спогади з дитинства, які були заблоковані, тому що дитинство я взагалі не пам'ятала. І там була травма покинутості, коли пішов від мене дідусь. І це змогло пропрацюватися тільки через карти, через поле, тому що через фізичний рівень, як я не намагалася згадати своє дитинство, воно було заблоковане. Коли у нас якась трапляється травма, психіка її блокує і закидає в підсвідомість. Як би ми її не хотіли самі знайти, ми її знайти не можемо, тому що підсвідомість блокує нас від стресу, від травми і не пускає туди. Але через карти і через Ірин спокій, тому що, як і в тілесній практиці, тіло супротивляється, кажу, нічого, розберемося. Так само Іра каже, нічого, нічого, розберемося. І потрохи-потрохи спротив спадав. Не одну, як то, пачку серветок виплакала і до істеричного сміху доходило всього того, що піднімалося. Але все-таки воно працює. І працює не так, як карти Таро, там я тобі погадаю. Ні-ні-ні, тут праця йде з собою на глибинних рівнях. І вроді би немає ніякої конкретики, немає візуальних образів, а образи підтягуються самі собою.
А що відчувала, Оль?
Якщо блок в певній частині якійсь, іменно починає боліти та частина. Якщо це душевний біль, Відчувалася біль в грудній клітині, який потім підняв ці спогади і думаю, а де ще ж я відчувала такий біль, на що це схожий цей біль? І дійсно потім викидаю ці спогади іменно в ту картинку, в те місце, де була нанесена ця травма. І коли ця травма вже піднята, вона вже не болить, вона просто стирається із підсвідомості, і тіло стає легким, вивільненим. І тому Ірини методи з картами працюють так само, як саморегуляція, коли людина вивільняє нашу підсвідомість з пам'яті тіла і приходить до цілісності. І так як приїхала погостювати на пару днів, залишилася надовше, тому запитів було декілька. І слідуючий запит був на якісь незрозумілі відносини із мамою. Якийсь пробігав холодок, але самі зрозуміти, самі знайти цей холодок не було можливості. Тому я звернулася до Іри, попросила, що давай вже помуч мене <laughs> своїми картами, тому що мені легше працювати з тілом, чим із візуальною картинкою. Я більше все приймаю на ощуп, а тут же ж потрібно озвучувати, що ти бачиш. І, там, напевне, воно підтягається якось саме. А ще Ірина давала аромомасла, які просто, як воно працює, я також не розумію. Но вибираєш те саме масло, наносиш, і масло також розкриває, ця ефірна олія розкриває, підтягує ті спогади, також проявляє більше на ефірному рівні, оці ефірно-ментальні рівні тіла. І тому підтягнулися також спогади, де були певні блоки з бабусею. І потім чудовим образом включилася саморегуляція, коли був катарсис звільнення тіла. І навіть я не могла подумати, що може так реагувати моє тіло без доторків взагалі. <laughs> Тобто співпадає методів на всі мільйон процентів. Через карти і те, як роблю я, ми працюємо фактично з одним і тим самим. І тому, як кажуть, з людьми працювати легше, а от себе побачити, як вуха без дзеркала, ми це побачити не можемо. І тільки в такій тандемі праці проявляються ці істинні наші блоки, яких роками йдеш, йдеш до цього і відкриваються за долі секунди. І тому оці карти, як сказав один професор, що Ірина, вам потрібно більше розповідати про це, тому що люди дійсно не розуміють структуру цієї всієї роботи. Але коли Ірина промалювала кожну карту, прожила ці всі емоції, вона, дивлячись на карту, навіть Сама відчуває той стан людини, тому що кожен колір вона прожила через себе. І кожен спектр – це бачення як через інструмент, відчуття зчитування цього поля людини і цих потаємних глибинних психологічних рівнів, які відкриваються самі собою.
Оля, ще таке питання. От часто, коли я кажу людям, що потрібно відпустити біль, да, від там ситуації, яка там колись вже була, давно це вже там в минулому, тоді людині стає легше. І от слово біль людей лякає, люди бояться болю. Ну, там, вони бояться фізичного болю і дуже сильно люди ще й бояться емоційного болю.
Скільки ми б не обходили фізичний і емоційний біль, ми в болі народжуємося, і без болі фактично ніяк. Це найшвидший метод трансформації, тому що так можна лайтово обходити, роками ходити там по різним терапевтам, психологам, підключати, і як зараз дуже модно всі фармацію в таблетках, всіх садять на антидепресанти, але не пірнувши, не розвернувшись лицем до болю або до страху, дійсно не підійшовши в ту глибину, ми не можемо пропрацювати його на фізично, психічно, емоційному рівні. Це розблокування на всіх рівнях одночасно.
Я ще хочу додати стосовно болю, ну теж, напевно, для того, щоб люди не боялися болю, тому що, ну, що я зрозуміла, Оля, що якщо у людини болить і вона відчуває, вона жива.
Так.
Гірше, коли у неї болить і вона не відчуває. Незрозуміло, людина, чи вона жива, чи вона не жива, чи що вона взагалі.
Я прекрасно можу пояснити цей стан, тому що я дійшла вже до критичної точки невозврату, коли навіть слово «я» не могла сказати.
Вона якось існує.
Мене взагалі не було в цьому світі. І коли ти вже не відчуваєш тіло, що б йому не робили, які б голки не пхали б інструментами, а я не відчувала просто тіло. І от це вже точка самознищення, коли ти просто не живеш, не існуєш, нічого, тебе просто нема. І тоді Людина, яка хоче жити, розвертається, шукає різні методи зцілення. І пройшовши все на собі, я можу провести за ручку як провідник, дійсно, тому що я це все пройшла сама. Так само, як і ти, намалювавши ці карти, проживши ці всі, кожен мазок пензлика на цій карті, ти знаєш, про що він. І тому саме істина різними запитаннями, а що, а чому, а як, а через що. Я цього не роблю, я просто ложу руки в слідуще місце. А Ірин метод задати запитання таке, яке виводить на ту чи іншу емоцію, яка заблокована в тілі.
І сопротивлення безполезно, просто воно все відкривається крок за кроком.
Так, і насправді для цього потрібне не просто, щоб вам зробили добре. Наприклад, коли я працюю з картами, обов'язково потрібне ваше бажання і ваша участь у процесі. Оля знає, так? Тобто не можна такого зробити, що Ір, ось карти твої, зроби мені, щоб мені було добре. Ні, друзі. Я можу вам допомогти тоді, коли ви цього захочете, я можу вас провести, і ми разом з моєю підтримкою, ви зробите так, щоб вам було добре, а я вам цьому допоможу. Можна жити з болем, а можна жити без болю, в задоволенні, якщо ви захочете жити таким життям, бо воно того варте і воно у вас одне. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Якщо цікаве це відео, поділіться з цією людиною, якій воно потрібно. І будемо раді вас приймати. Під відео я залишу Оліні контакти, інстаграм, телефон. Пишіть, дзвоніть, задавайте питання, можна навіть тут під цим відео, пишіть у коментарях, з радістю відповімо. Всім гарного дня, чудового настрою і здоров'я в тілі, душі і розуму.
А я ще хочу додати, що ми працюємо не тільки з болем, тому що запити бувають різні. Запити на розкриття сексуальності, запити на пошук своєї другої половинки, або різні запити розкриваються через карти або через тілесні практики. Тому звертатися можна з любим запитом, і ми працюємо на різних рівнях.
Всім пока!